Вадим, повідомляю вас вдруге, що у вас в НП номер 4 ХРУП ГУНП знаходиться особа, яка є працівником Красилівського РЕМу. Будь ласка, з'ясуйте в нього причину припинення електропостачання в місті Красилів. З'ясуйте в нього прізвища осіб, які незаконно припиняють електропостачання. З'ясуйте в нього, який об'єкт електропостачання пошкоджений в Красилівській громаді. З'ясуйте, щоб він вам надав доказ та юридично підтверджуючий документ. Ви будете з'ясовувати?
Зараз я зареєструю ваше звернення для того, щоб...
Я вас повідомляю усно. Є дві різних вимоги: усна і письмова. Я вас усно повідомила. Ви відмовляєтесь надати мені поліцейські послуги? Гаврих, ви відмовляєтесь надати мені поліцейські послуги? Питаю ще раз вас. Ви відмовляєтесь надати мені поліцейські послуги, так чи ні? Так чи ні?
Я реєстрував.
Так чи ні? Кажіть, я до вас усно звернулася, так чи ні? Отже, підводимо підсумки. Гаврих Вадим, який є черговим чергової частини ВНП відділення поліції номер 4 місто Красилів Хмельницької області, відмовляється надати мені поліцейські послуги та з'ясувати в особи, яка є працівником Красилівського РЕМу, причини припинення електропостачання, а також прізвища осіб, які незаконно припиняють електропостачання та який об'єкт електроенергетики пошкоджений на території громади. Вадим, повідомляю вас, що по цьому факту я буду звертатися до компетентних органів із заявою про вчинення злочину і про що саме вам стане відомо.